Добрий день, мої любі малятка! Ми продовжуємо з вами наші досліди. Сьогодні ми зробимо з вами наші чудові різнокольорові вулканчики. Для цього нам потрібно харчова сода, оцет та харчові барвники і одноразові такі стаканчики. Розпочнемо! Спочатку в наші стаканчики ми насипаємо барвники. Ось такого світло-зеленого кольору у нас перший барвничок буде. Це у нас гранатовий вулкан, жовтий вулканчик буде, помаранчевий та вишневий. Тепер додаємо харчову соду. Так, насипали соду і наливаємо оцет. Зараз ми з вами побачимо, які ж у нас чудові вийдуть вулкани. Перший вулкан. Дивіться, малятки, який гарний. Зараз зробимо другий жовтого кольору. Зелений, вишневий. Ой, дивіться, яка красота! Як вам сподобалось? Якщо сподобалось, то можете з батьками взяти такі харчові продукти, які допоможуть вам зробити такі чудові різнокольорові вулканчики. Дякую!